Учора на конспіративній квартирі в центрі Києва був затримання агент ФСБ, обвинувачений в підрівній діяльності проти демократичного вибору народу України. У ході затримання російського шпігуна було вилучено два кастета і граната. Автомат крупнорозрівній АК 74 і патрони до нього в пачках. Злочинець був одягнений в довгі шкіряній плащ з погонами якого віднілися два кінжалі, ніж ордіна і медаль, балалайка і запасні струни до неї. У ході обшуку конспіративної квартири нами виявлено безліч доказів, які укривають російського шума Зброя, документи, особисті речі. Боєприпаси різних калібрів були заховані в спеціальних контейнерах, замаскированих під звичайні російські матрешки. У планшеті були знайдені докладні карти міста Києва і його околиць. Фотографії стратегічних об'єктів, мікрофільми з інструкціями щодо вчинення диверсій, для проведення яких застосовувалася національна українська одяга і накладні вуса, символика активістів Юра Майдана. В особистих речах агентами виявили сухий пайок, який застосовується тільки у російській армії. Нагородний револьвер системи Наган. Парадні погони і відзнаки співработника НКВС, шеврон спецпідрозділу армії Газпрому, нарукавні знаки політрука агітатора і російського мотоциклетного клубу Ничний Вовки». У російського спігуна намір був вилучений секретний наказ ФСБ, де говориться про чинене противоправну дій під виглядом українських борців за свободу і незалежність, Наказується маскуватися по оборону Майдану ви в УПА і ви робите грабежі, мародерства і пияцтва. Шпигун намагався знищити документ шляхом поїдання, адже його зміст певно став російські спецслужби. У затриманного вилучено посвідчення провокатора Федеральної служби безпеки Російської Федерації на ім'я Тітушкіна Абрама Рамзановича з особистим підписом Путіна. Ось і фото, і друг. Усе справжнє. Крім документів і зброї на конспіративній квартирі було знайдено портативну рацію, дві трубки і вуса Сталіна, різна збройне екстремістська література та агітаційні матеріали антиукраїнського змісту. Велика сума грошей у валютах різних країн світу. І більше трьох мільярдів доларів готівкою зібабвецьких. Тепер всі вони будуть направлені у бюджет України. Таким чином була припинена підривна діяльність російських спецслужб з дискредитації нової влади і героїв Майдану. СБУ висловлює подяку пільним громадянам та активістам, чи своєчасна інформація допомогла покласти край підлої провокації москалів. Тим часом у Києві тривають народні гуляння на честь перемоги Євромайдану.